Друзі, з вами автоінструктор Роман. Ну що, тема відосу — покращення. Покращення, які сервісні центри роблять. Головний сервісний центр презентував цілу купу нововведень і покращень. Моя рекомендація вам відразу: хто планує йти в автошколу, йдіть уже зараз. Буде дорожче, складніше, і я думаю, якщо хоча б половину цих покращень введуть, то школи, якраз які навчають, вони, можливо, і не протримаються, бо заносить ніхто нікому не буде, відкупатися ніхто від кого не буде. І так, із покращень. Найперше, це 4 камери в кожному автомобілі автошколи, які треба за власний кошт поставити в кожну автівку. Знімати весь навчальний процес з 4 ракурсів і зберігати ці відеозаписи 2 роки. 2 роки зберігати відеозаписи. Не зберіг — ануляція акредитації. Далі, інструктори повинні будуть самостійно вносити дані по учням. Не вніс — ануляція акредитації. Тобто інструктор може завтичити, може спеціально не внести, або якийсь людський фактор, там не було світла чи ще щось. Ануляція акредитації. Далі, якщо 30% учнів в перший рік моїх попало в ДТП, переатестація або ануляція свідоцтва інструкторського. Як вам, огоньок? Далі, якщо по 130-й ловлять когось із учнів, ануляція, переатестація. Далі, якщо учень не складає в перші 10 спроб, йде на 11-ту, переатестація, ануляція і тому подібне. Тобто хочуть дуже багато тиску зробити на інструкторів і автошколи. Як ви думаєте, чому? Може б тому, щоб менше розповідали всякого цікавого. Може тому, що хочуть, щоб тихенько продавали. Може тому, що хочуть, щоб залишились правильні для них автошколи, які будуть тихенько приводити клієнта за руку. Тобто не довчати, не париться, як по старіночці і було. Зараз з'явилися автошколи, котрі дійсно навчають, котрі паряться, котрі проти хабарів, котрі хочуть, щоб ви склали самостійно без хабаря. Ну і, звісно, мимо каси йдуть кошти. Виходить так. Тобто сервісні центри недоотримують неправомірну вигоду.
Тож, моя вам ще раз рекомендація. Якщо ви плануєте йти в автошколу, йдіть зараз. Складайте теорію, можливо, по самопідготовці, можливо, складайте з автошколою і не тягніть. Буде складніше, буде дорожче, однозначно дорожче. Ще раз, якщо хоча б це я вам так, верхівку айсберга тільки розповів. Буду продвигати цю тему і розповідати далі. Потрібно, щоб якось зреагували всі, бо в принципі, це якраз ляже все на плечі учнів, які будуть оплачувати всі ці послуги. Тобто автошкола в будь-якому випадку свої витрати, які їй нав'яже головний сервісний центр, перекладе на плечі учнів. Буде просто дорожче, складніше і некомфортніше. Явно некомфортніше. Тому, хто планує вчитись, не відкладуйте, йдіть зараз, моя вам порада. А взагалі-то надавайте розголосу, дивіться, в інтернеті шукайте, які там вони хочуть запровадити зміни, покращення, так сказати. І роздувайте цю тему, можливо, буде якийсь хоч якийсь суспільний резонанс, і ви всі зрозумієте, що то явно мимо каси. А чого хочемо домогтись в цілому ми, це щоб надавали відео з іспитів, щоб не валили на іспитах і тому подібне. Тому така собі боротьба добра і зла. Підписуйтесь, робіть репости цього відео, я вам буду розповідати більш детально і показувати ці нововведення і тримати в курсі щодо таких подій. І записуйтесь в автошколу, допоки ми взагалі ще когось навчаємо. Гарного дня!